Олешківські піски – єдина і найбільша пустеля Європи, яка знаходиться на Херсонщині. Олешківські піски, частково засаджені хвойними насадженнями, є найбільшою в Європі пустелею і знаходяться в Херсонській області. Розповідаємо їх історію та сьогодення. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Олешківські піски – національний природний парк в Україні, розташований на території Херсонської області в Каховському, Олешківському і Голопристанському районах. Олешківські піски являють собою унікальний об'єкт природи та історії України. Тут можна побачити парадоксальні поєднання різноманітних ландшафтів від пустельних до лісових та болотних. Олешківські піски – природне диво України, своєрідне та й неймовірно красиве. Національний природний парк Олешківські піски створений відповідно до указу Президента України від 23 лютого 2010 року номер 221, що стало великою перемогою екологів та науковців України. Враховуючи його унікальність, це безцінний внесок в діло охорони природи, подарунок не лише Херсонщині, а й всій Україні і навіть планеті. Парк займає територію двох історично цінних нижньодніпровських арен – Козаче-Лагерської та Чалбаської, які, як і п'ять інших – Каховська, Олешківська, Збур'ївська, Іванівська, Кінбурнська коса – сформувалися внаслідок неодноразових інтенсивних природних процесів, що почалися з часів льодовикової доби. Назва національного природного парку є ідентичною назві піщаного масиву – Олешківські піски. Цей географічний термін походить від назви міста Олешки, яке в свою чергу походить від слова «Олеща», назви регіону Київської Русі та одноіменного міста, що розташовувалися в низов'ях Дніпра. В літературі різних років пісків по низі Дніпра називають Олешковськими, більшість дореволюційних джерел, Олешківськими у роботах радянського часу до 50-х років ХХ століття, Нижньодніпровськими, а іноді Цюрупинськими за назвою міста Цюрупинськ до 2016 року. Враховуючи те, що стара назва міста Олешки вимовляється як Олеща, а не Олеш'є, правильною назвою пісків або у всякому разі більш близьким до географічної назви першооснови є Олешківські піски. Російські окупанти, маючи на руках старі паперові штабні карти 1985 року випуску, приїхали в кінці лютого 2022 року в Олешки і питали в місцевих: «А где Цюрюпінськ? Що це за Альошки?» Отак, панове, а багато хто не розумів, навіщо взагалі робиться декомунізація та перейменування і яка з цього користь. Про пошуки окупантами вулиці Леніна в Херсоні можна буде взагалі записати окремий подкаст після звільнення Херсона.
Олешківські піски являють собою один з найдивовижніших ландшафтів України. В парку є досить багато особливостей, що відрізняють його від тих територій, які на перший погляд здаються схожими. Незважаючи на те, що Олешківські піски називають пустелею, та за температурним режимом і кількістю опадів їх можна швидше віднести до напівпустель. Влітку пісок нагрівається до 70 градусів, і гарячі вертикальні потоки, що йдуть від пісків, розганяють дощові хмари, через те опади тут трапляються рідко. Часто виникають піщані бурі, під час яких не видно ні неба, ні сонця. І парк, і піски в цілому характеризуються великим ступенем природного різноманіття. Тут представлені різні природні ландшафти від водойм до піщаних ділянок пустельного та напівпустельного типів. У геологічному відношенні територія парку знаходиться в межах північного схилу Причорноморської западини з глибиною залягання архейсько-протерозойського кристалічного фундаменту від 1200 метрів на північному кордоні парку до 1500 метрів у межах буркутських ділянок. Фактично ця територія є південною частиною давньої докембрійської східноєвропейської платформи, краєвим її прогином в бік Криму. Місце розташування парку відноситься до південно-східної кліматичної області України, яка характеризується переважанням східних і північно-східних вітрів, відносно низькою вологістю повітря, малою хмарністю, незначною кількістю опадів і порівняно великими добовими і річними амплітудами коливання температури повітря. Ці основні ознаки надають клімату території рис посушливості і континентальності. Загалом територія парку розташована в континентальній області помірного кліматичного поясу і характеризується помірно-континентальним кліматом з м'якою малосніжною зимою та жарким посушливим літом. Основні риси такого клімату формуються під впливом загальних та місцевих кліматоутворюючих факторів. Багато років на частині парку знаходився полігон Міністерства оборони, де відпрацьовували вибухові суміші та різноманітні види зброї. Через це прохід Олешківськими пісками досі залишається ризикованим. Місцеві збирачі металобрухту неодноразово підривались на рештках боєприпасів. А під час окупації Херсонщини в Олешківських пісках вирішили отаборитись російські військові. Результат плачевний. В результаті ракетного удару багато хто з них навіки залишився в пісках Олешшя. Після звільнення Херсонщини доведеться знову розміновувати ці ділянки. Спеціалісти поки що не можуть навіть приблизно оцінити збитки, які нанесли екології регіону загарбницькі військові дії Російської Федерації.